А що якби найсучасніший винищувач у світі можна було вимкнути як телевізор з іншого кінця планети? Усе як у шпигунському трейлері. В один момент європейські бойові літаки ширяють у небі, а в наступний вони електронно нейтралізовані таємним ворогом з Вашингтона. Ця тривожна ідея про американський вимикач у F тридцять п'ять циркулює у міністерствах оборони та викликає дуже реальні питання про контроль і суверенітет. Сама чутка, звісно, недоведена і малоймовірна, але вона зберігається тому, що тривога за нею є болісно реальною. Жодна країна не хоче дізнатися посеред кризи, що її винищувачі фактично є в оренді, а не повністю належать їй. І хоча Америка, можливо, не має перемикача у реальному часі для вимкнення літаків, їй це не потрібно. Вона контролює дещо таке ж хороше – логістику. Велика частина сучасної війни стосується контролю, але контроль поширюється як на ланцюги поставок і програмний код, так і на боєприпаси та літаки. Для розуміння це не зовсім те, що хтось очікує. Нібито США раптово стануть ворожими, але сама залежність розглядається як ризик. Чутки, зрештою, не потребують доказів, лише часу та тривожної аудиторії. Не допомагає також те, що Трамп продовжує надсилати змішані сигнали щодо пакту про взаємну оборону НАТО. Державний секретар США Марко Рубіо зараз намагається виправити цю ситуацію та заспокоїти союзників. Деякі європейські ЗМІ тепер називають це найглибшою кризою НАТО. Інші, однак, бачать у цьому своєчасне нагадування ніколи не пропускати хорошу кризу. Франція вжила заходів для збільшення виробництва «Rafale», тоді як Макрон закликав європейські країни замінити американську військову зброю, як от F тридцять п'ять, на французькі альтернативи. Ці події є саме тим типом нюансових подій, які стають сірником, що запалює гніт, і це відбувається майже непомітно. Припущення Європи про постійність Америки переоцінюється, і в центрі всього цього стоїть F тридцять п'ять. Однак причини цієї кризи мають мало спільного з продуктивністю літака, і все через його політичні обрамлення. Трамп кинув виклик давнім дипломатичним нормам, зробив військову допомогу умовною та поставив під сумнів п'яту статтю НАТО. І хоча він має свої власні вагомі аргументи, тертя тепер запустило незворотній політичний зсув. Зниження довіри до Вашингтона змушує Європу ставити під сумнів мудрість прив'язування своєї безпеки так міцно до американських технологій. І ця відсутність довіри тепер формує поведінку закупівель. Європейці відкрито переосмислюють немислиме.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Португалія випустила перший залп. Її міністр оборони відмовився від планів придбати F тридцять п'ять, заявивши, що Вашингтон не може покладатися на них як на союзника. Лише через кілька днів Канада, колись твердий союзник США та партнер у розробці F тридцять п'ять, зробила власні хвилі. Канадські офіційні особи оголосили, що вони переглядають свої варіанти та ведуть переговори з конкурентами-виробниками літаків з Європи. Для контексту, Канада має контракт на вісімдесят вісім F тридцять п'ять вартістю близько чотирнадцять мільярдів доларів. Той факт, що вони мають другі думки, показує, що навіть підписані угоди не є священними. Тим часом Данія шкодує про своє власне замовлення F тридцять п'ять. Один із данських осіб, які приймають рішення щодо закупівель, заявив у Твіттер, що американські літаки є ризиком для безпеки і що Європа повинна уникати їх, як це тільки можливо. Але доміно продовжувало падати. У Німеччині лобісти Airbus закликають федеральний уряд переглянути заплановану покупку F тридцять п'ять. Німеччина погодилася купити тридцять п'ять F тридцять п'ять, вибачте за тавтологію, для заміни своїх застарілих літаків «Торнадо». Водночас у Франції законодавці скористалися моментом, щоб запропонувати свій власний винищувач «Rafale» як альтернативу. Зрештою, S A L T, який виготовляє «Rafale», не має жодного вимикача. По всій Європі лунають подібні шепоти. Політики задають одне і те ж питання. Чи справді ми хочемо бути в положенні, коли дзвінок з Вашингтона може заземлити наші повітряні сили? Зараз ніхто по-справжньому в Європі не вірить, що США раптово обернуться проти своїх союзників. Але сам факт, що трансатлантична єдність тепер ставиться під сумнів, є ризиком сам по собі. Програма F тридцять п'ять – це не лише про літаки, це програмні трубопроводи, зашифровані логістичні системи та запасні частини, що поставляються через мережу, контрольовану переважно американськими суб'єктами. Фактично, покупка F тридцять п'ять означає вступ у довгострокову стратегічну залежність. Той же принцип застосовується до всіх інших американських видів зброї. Близько двох третин європейських оборонних закупівель за останні роки пішли американським постачальникам. Це величезна фінансова та стратегічна залежність від союзника, який може за певного майбутнього уряду використовувати це як важіль. Не дивно, що Європа шукає способи стояти більш міцно на власних ногах. Від спільних європейських програм винищувачів у розробці до просто покупки європейських літаків, як шведський «Грайпен» або французький «Rafale» замість F тридцять п'ять. Теорія вимикача, хоча і не доведена, але процвітає у цьому кліматі недовіри. Вона відображає зсув у європейському мисленні, зростаюче визнання того, що у сучасній війні цифровий та логістичний контроль може бути так же вирішальним, як і вогнева міць.
Із технічного погляду F тридцять п'ять є однією із найскладніших військових платформ в історії. Це не просто літак, це літаючий мейнфрейм. Кожен літак працює на мільйонах рядків коду, отримує щоденні зашифровані оновлення та покладається на операційні системи для діагностики та логістики. Найкритичніші функції проходять через файли даних місій і контроль над цією цифровою інфраструктурою. Усе це залишається виключно в американських руках. Навіть при експорті файли даних місій літака оновлюються та керуються через захищені американські канали. Ця інфраструктура була розроблена з урахуванням централізованої мережі для спрощення взаємодії між союзниками. Немає такого відомого коду, який би дозволяв вимкнути двигун або управління польотом з відстані одним клацанням. Якби така функція існувала і коли-небудь стала відомою, це викликало б обурення та фактично вбило би експортний ринок для всієї американської зброї. Лише з цієї причини важко уявити, що Пентагон навмисно вбудував би такий задній хід. Ризик набагато переважав би будь-який теоретичний важіль. Тим не менш, відсутність перемикача у реальному часі не означає відсутності контролю. Якщо файли даних місій літака були порушені навмисно чи ні, оперативна готовність європейських повітряних сил впала би. Наприклад, без оновлених файлів даних місій F тридцять п'ять не знав би, які випромінювачі очікувати та як на них реагувати. Його датчики мали би труднощі з ідентифікацією ворожих літаків та ракетних загроз, а його стелс-маршрути не були би оптимізовані для уникнення виявлення ворожими радарами. Бойова ефективність літака погіршилася би в усіх аспектах без своєчасних оновлень цих файлів. Якщо коротко, то F тридцять п'ять все ще міг би літати та стріляти, але він би був позбавлений багатьох своїх можливостей п'ятого покоління. Тож без благословення Америки європейські F тридцять п'ять не змогли би працювати з даними розвідки та розпізнавання загроз у реальному часі. І враховуючи високу ціну літака, більшість повітряних сил воліли би, щоб літаки сиділи у ангарах, ніж ризикували втратити їх у високоактивній бойовій зоні. По суті, явний вимикач не потрібен. Точніше, Пентагону він не потрібен. Будь-яке переривання файлів даних місій літака заземлило би F тридцять п'ять не миттєво, але неминуче. За кілька тижнів або місяців повітряна міць Європи упала би. Тут не потрібно епічного протистояння, і саме тут лежить справжній важіль Вашингтона. Уся річ не в голлівудському вимикачі, а скоріше в повільному, нудному логістичному вимикачі.
Тож, хоча оператори F тридцять п'ять не повинні турбуватися про таємний сигнал самознищення, надісланий до їхнього літака, їм доводиться приймати, що володіння F тридцять п'ять означає, що США зберігають певний ступінь права вето на працездатність цього літака. Насправді, це все сказано у контракті літака. Звіт у журналі Stern Magazine стверджує, що він отримав копію секретного німецького контракту на F тридцять п'ять. У цьому Пентагон залишає за собою право припинити або призупинити послуги, якщо національні інтереси Сполучених Штатів цього вимагають. Зізнаюся, це вимагало б виняткової та термінової кризи, але його розпливчаста мова тим не менш залишає багато місця для інтерпретацій. Не допомогло те, що приблизно в той же час з'явилася новина, що Трамп призупинив військову допомогу та розвідку Україні, мабуть, щоби підштовхнути до переговорів з Росією. Для європейців це сигналізувало про готовність Вашингтона використовувати критичну підтримку як розмінну монету, що саме є їхнім страхом з F тридцять п'ять. Якщо вони можуть зробити це з Україною, можливо, вони зможуть зробити це з рештою НАТО колись. Пентагон з тих пір видав заяву, спростовуючи чутки про вимикач, але шкода завдана. Розглядаючи це таким чином, вимикач є настільки реальним, наскільки це можливо. Не як кнопка, а як рамка. Він вбудований не в сам літак, а в його інфраструктуру підтримки. Тому поки Європа не піднімає складні питання. Якщо збереження суверенітету означає зменшення технологічної залежності, то перехід до європейських альтернатив стає стратегічною необхідністю. Однак для цього знадобиться час, інвестиції та промислова перебудова, яка може не матеріалізуватися швидко. Поки що F тридцять п'ять продовжуватимуть літати з благословення Америки. Але на долю літака уже є застереження. Операційна свобода обмежена не електронікою, а доступом до програмного забезпечення. А доступ, як показує історія, може бути відкликаний. Перед лицем цієї невизначеності лобісти від конкретних аерокосмічних гігантів, таких як Airbus і Dassault, можуть вийти на перше місце, пропонуючи свої власні літаки як європейські альтернативи. Америка тепер може втратити десятки мільярдів, якщо і не більше. Так буває у геополітиці. Іноді добре розміщена брехня може бути більш смертельною, ніж ракета. З вами був ведучий Дофа на каналі CaspianReport Україна. Якщо ви схвалюєте те, що ми робимо, будь ласка, залиште свій коментар, натисніть кнопку вподобайки і, можливо, поділіться цим відео. У будь-якому випадку підтримуйте нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо за витрачений час і почуємось.